Шановні депутати, на позачергову сорок сьому Шановні депутати, на позачергову сорок сьому <clears throat> сесію Глевахівської селищної ради восьмого скликання для участі у пленарному засіданні з'явилося чотирнадцять депутатів. Кворум є. Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є повноважною, і я оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, вшануємо хвилиною мовчання всіх загиблих наших співвітчизників у війні проти російської агресії. Слава Україні! Так, з дозволу депутатів я не буду затримувати людей. Добре? Не заперечуєте?
Шановні присутні, медаль захисника вітчизни Крикун Ігор Олександрович. Посмертно нагороджено медаллю захиснику вітчизни. На сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року президент України Зеленський. Родина, встаньте, будь ласка. Прийміть співчуття. Ігор дійсно був настоящим другом. І я його дуже близько знав. Світла пам'ять, а вам терпіння і Божої підтримки.
Хочу подякувати всім присутнім, Володимиру Васильовичу за пошану мого чоловіка, який вніс свій внесок в нашу перемогу, віддав своє життя за те, щоб Україна не була в колоніальному рабстві. Але ми, ми віримо і знаємо, що смерті в Україні зупиняться, що геноцид українського народу зупиниться і Україна переможе. Слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава!
Також житель нашої громади Шумейко Кирило В'ячеславович, нагороджено орденом за мужність третього ступеня, посмертно президент України Володимир Зеленський. двадцять другого березня двадцять четвертий рік. Прийміть щирі співчуття. Молодим віддав своє життя за нашу неньку Україну, за незалежність нашої неньки України. Хороша людина, молодий зовсім, зовсім. Сили вам і витримки.
Я хочу виразити велику благодарність Володимиру Васильовичу і всій нашій громаді. Ми дуже вдячні за ту підтримку.
яку ми отримали від всієї нашої громади, від наших депутатів і від вас, Володимир Васильович. Дякуємо за все. Наш син, звісно, дуже шанує всіх, і я думаю, ми йому теж будемо пам'ятати. Дякую.
Світла пам'ять загиблим. Слава Україні! Ви можете йти, бо ми продовжуємо сесію. Дуже вдячний вам. Сили віку і здоров'я. Божого благословення. Дякую хлопців за такі. Так, треба вибрати секретаря. Хто, кажіть, швиденько. Пропозиції, давайте. Тимофіївна, давайте, йдіть сюди. Не заперечуєте? Максимова, так. Добре. Наташ, дайте, будь ласка, нам бумаги, чи є у вас? Голосуємо за секретаря. Ми голосуємо, так. Давайте за пропозицію. Любов Тимофіївна, секретар. Голосуємо. За чотирнадцять, дякую. Порядок денний за основу голосуємо. Знайомились. Голосуємо за основу. За п'ятнадцять, дякую. Одне додаткове питання, ви розглядали його. Про питання погодження розміру батьківської плати комунального закладу Глевахівської селищної ради, Глевахівська дитяча школа мистецтв. Питанням шостим поставити. Не заперечуєте додати? Тоді давайте за основу в цілому. Дякую. Приймаємо процедурне рішення. Заборона аудіо-відеозйомки. Перше і друге порядку. Питання порядку денного.
Так, запитання, дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше. Ну, крім офіційного відео, так, так, що потрібно, щоб у нас було надання соц- про внесення змін до положення та структури комунального закладу Глевахівської селищної ради Глевахівський центр надання соціальних послуг. Ви розглядали це питання?
Розглядали,
Світлана Івановна, давайте нам коротенько розкажіть. Да. Ідіть до нас.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України вісімсот вісімдесят першої е, впроваджуємо нову послугу в нашу громаду, це фахівець е, супроводу ветеранів. Це така послуга, ну, от він буде супроводжувати саме ветеранів, де ветерани будуть звертатися до нього і непосередньо пільги, виплати, якісь юридичні послуги, тобто все буде вирішувати саме він. Е, Як в постанові е, сказано, рівний рівному, щоб така послуга йшла. Тобто е, ми в, в штатний вводимо дві одиниці в структуру, да, е, дві одиниці, де буде фінансування з державного бюджету. Тобто це курси, да, відповідні курси.
Але люди ці пройдуть курси, люди отбор пройдуть, да.
Я можу додати, якщо дозволите.
Да, да, будь ласка.
Да, конечно.
Е, Я хочу даже навіть трошечки зачитати е, те, що в постанові коротеньке. Фахівець із супроводу буде опікуватися ветеранами війни, особами, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалими учасниками Революції Гідності, членами сім'ї такої категорії осіб, членами сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, членами сім'ї загиблого, померлого захисника і загиблої, померлої захисниці України і демобілізованим особам. Це важлива, е, важлива вкрай постанова. Я вам скажу відверто, чому ми навіть сьогодні, я звернулася до Володимира Васильовича, і ця сесія сьогодні, от так вона зібралася швидко. Я дякую, Володимир Васильович, що ви зреагували на це, тому що, е, на жаль, з нашої громади, коли були потреби, нашої громади подали просто статистику ноль. Нам не потрібно були такі посади. Хто подавав ту, ну, на жаль, так.
Та ви що?
Хто подавав, я думаю, я не буду оголошувати, щоб не казали, що опять Ібрагімова там говорить на когось не так. Це було подано на департамент, і коли ми побачили, як позвонили Володимира Васильовича про те, що в нас нуль, це, звичайно, була реакція зовсім правильна. І дякуючи тому, що Світлана взяла на себе обов'язок це все зробити, ми вводимо зараз дві посади. Кошти на ці посади ми не виділяємо. Кошти виділяє Кабінет міністрів. Заробітня платня цього фахівця буде коливатися від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти тисяч гривень. Не використати таку дану можливість, ну це просто гріх. І е, справа в тому, чому ще так швидко ми збиралися, і до серпня місяця, до кінця серпня місяця зараз треба подати, ми затверджуємо зараз посади, і ми зараз знайдемо людей, які будуть до кінця серпня, подадуть себе як кандидатів на участь в конкурсі
Навчання.
Да, це мають бути військові.
військовий. І ми до вас звертаємося, депутати, військовий.
Обов'язково.
Я думаю, Світлана, ви в нашій групі, будь ласка, киньте до людей, до даного фахівця. Може, хтось із наших депутатів має поруч себе таку людину.
Да, взагалі треба на глеваській цих
Да, викидайте, викидайте.
Да.
сторінках повикладати все.
Що написала? Е, ви написали, да, я бачила, дякую.
Є в нас це розповсюдили.
Е, Ви знаєте, е, саме головне нам встигнути. Конкурс буде проводити Міністерство ветеранів. На е, вівторок я запланувала зустріч з заступником міністра ветеранів про те, що саме ті, хто будуть проводити конкурс, не, світ- не, не, не той, що Скорича, другий, е, для того, щоб дійсно в нашій громаді була ця людина, і ми, і ми зробимо все для цього. І щиро дякую Світлані за те, що за так швидко зробила і положення, зміни, і все це зреагувала. І дуже прошу депутатів всіх підтримати.
Да, дякую.
Так, є запитання ще? Нема? Це потрібно. Дякую, Світлана Івановна. Так, голосуємо за основу в цілому. За п'ятнадцять, дякую. Так, слідуюче питання про внесення змін до статуту за структури комунального закладу Глевахівської селищної ради Глевахівська дитяча школа мистецтв. Обговорювали це питання? Обговорювали це питання? І, да? Питання якісь були? Вирішили все?
Ну, якщо дозволите, я ще скажу по цьому. Це було у нас засідання комісії не змогло відбутися, е, бо Скорича е, немає, тому що Скорича немає. Але з Максименко ми проговорювали це в онлайні і записали.
Світлана Миколаївна, проговорили це все?
Ну, ми з Наталією Валеріївною, да.
Ну, все тоді.
Так, і сьогодні на комісії бюджетній ми разом з усіма депутатами це проговорили.
Супер. Окей.
Єдине, яке ми внесли зміни, і я думаю, ви почули про те, що платні послуги е, затверджувати будемо платні по- батьківські кошти за оплату за навчання тільки сесії.
Сесія.
Сьогодні на комісії до- розповідала заступниця ваша, що тільки виконавчим комітетом. Ні, в законі написано в постанові. Я думаю, що Любов Тимофіївна Миколаївна, там чітко написано, там чітко написано керівником та органами місцевого самоврядування.
Виконавчим або сесія. Виконавча влада, да.
Виконавча, тобто сесія селищної ради, депутати, ми будемо приймати це батьківську плату, затверджувати її. Тому що в комунальному закладі затверджуємо і так само.
Так, є запитання які? Нема запитань?
Немає.
Тоді за основу в цілому. Так, за п'ятнадцять. Слідуюче про внесення змін до структури виконавчих органів Глевахівської селищної ради. З загальної чисельності апарату Глевахівської селищної ради та її виконавчих органів. Хто там? Богдан Іванович, ви?
Ну, <clears throat> готував не я, там одне питання, ми, здається, беремо одну штатну одиницю з... Е, а, це, це те, що з сектору культури
Сектору культури.
Переміщаємо бухгалтера.
забираємо бухгалтера, який, який буде...
Так. Але Володимир, ви бачите, ви сказати, він не в курсі про сесію. Чому йому, йому як керівнику юридичного відділу, не, він не бачить документи на сесію?
Та я бачу ці документи, я просто не доповідач тут.
Він бачив, бачив.
Ну, я ж не доповідач. Я...
Так, ми переносимо просто одного депутата.
Це бухгалтерія.
Бухгалтера, так? Да? Все, тоді голосуємо за основу в цілому.
Із сектора культури ми переносимо туди.
Тури.
Я записано.
Так, за, дякую. Так, шосте питання ми про питання погодження розміру батьківської плати комунального закладу Глевахівської селищної ради Глевахівська дитяча школа мистецтв. Розглядали питання? Прийшли до спільного?
Ми прийшли до спільного знаменника, тому що те, що ми зараз затверджуємо, ми зараз затверджуємо.
Так.
Потім ми попросили про те, що Богдан, саме як юридичний відділ, який, ну, юрист, підготує всю юридичну базу. Не може бути такого, щоб немає розрахунків. Ну, нам сьогодні ваша заступник сказала, ваш заступник сьогодні нам сказала, що калькуляції нет.
Ні, калькуляція повинна бути і розрахунки все.
Ну, ми думаємо, що такого немає.
Методики розрахунків немає. Це
Калькуляція є, не, є калькуляція визначена законодавством. Ми зараз затверджуємо, якщо вони калькуляцію підготують, буде більше, внесемо зміни, менше, менше.
Так, голосуємо.
Але відповідно до закону.
Сесія голосує за погодження.
Так.
А тоді вже згідно чинного законодавства це все відпрацьовується. Голосуємо за основу і в цілому. Так. За п'ятнадцять, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до рішення Глевахівської селищної ради від двадцять шостого дванадцятого двадцять третього року номер тринадцять сімдесят п'ять тридцять вісім вісім про бюджет Глевахівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Оксана Михайлівна, будь ласка.
Е, В змінах до бюджету е, озвучено мною два мільйона двісті для військової частини. І лише е, перед е, навчальним роком об'їзд був ДСНСовців, е, писали приписи відділу освіти. І Ірина Миколаївна попросила прописати мені окремо те, де прописали приписи, що стосується укриттів, бо ізначально, ну, там не зроблено те, що вони хочуть, бо, ну, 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 да.
Спочатку були у нас пожежка встановлена, а потім укриття.
Спочатку були шко... да. А тоді вже укриття. Тому е, на укриття окремо, чого я озвучую, тому що я ці кошти із вільного залишку, так само, як і з На військових, тому що е, це дозволяє нам облаштування укриттів е, робити. Це триста шістдесят дві тисячі п'ятсот шість. Є окремо ще там таке, що усунення тут майстерня у Глевасі, і там деякі певні недоліки по самим школам. Е, Це сто тридцять тисяч дев'ятсот тридцять сім. Все. Зміни до бюджету, просто що включено навчальний рік і військові.
Почули все? Юрій
Дві
Так, так.
Степанович,
тисячі.
Ми ж, ми ж е,
почули? Оксана Валеріївна, почули все?
Да, ми погоджуємося, що все, що Дерев'янко сказала, все так як треба.
Голосуємо.
Не льстіть. Ой, не знаю, як це так
Уміє.
Голосуємо за основу і в цілому.
по-українськи, як там. Коротше, треба вчити. Піду на курси на англійську, англійську, англійську школи. Кажу,
п'ятнадцять. Рішення прийнято. Дякую. Всі питання сесії вичерпані. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Всім дякую, що знайшли час прийти, будь ласка.
Од- Одну, одну хвилиночку, шановні депутати. Любов Тимофіївна, а минулого, минулого, спасибо большое. Минулого разу в протоколі, а, ну, я озвучила прохання про те, щоб на Черговій сесії заступники прозвітувалися про свою роботу. Я думаю, в протоколі минулому є, так же ж?
Ну, це почергово, так.
І да, дуже прошу на наступну сесію, ще раз повторюю це прохання депутатів, і також прошу його вкласти в протокол про те, що на наступну сесію заступники відповідно до чинного законодавства хай підготують нам звіт. Дякую.